Бував я там не раз. По-перше, там дуже, дуже все переплетено. Там вам і словаки, і угорці, українці, і румуни. Ну, тобто, це ж не одна нація там переплетена. Угорці дуже гіперактивні, але, скажімо так, я б не сказав, що там щемлять угорців зовсім. Ну, я цього не помітив. І там multilanguage режим. Оскільки я знаю якісь засади румунської і трошки угорської, та, то, ну, скажімо, касирка в супермаркеті, не будемо називати, як вона називається, з одним хлопчиком, якого обслуговувала, поговорила румунською, з іншим угорською, зі мною українською, а з кимось російською навіть. Ну, там є такі, та, апологети. І я, ну, не спостерігав там, ну, висить прапор угорський, якщо не помиляюся, в Береговому, на міській раді. Український і угорський висять, два. Тобто це закон не передбачає, всі написи продубльовані, ну, тобто назви вулиць, українською і угорською. І вони там, ну, не знаю, я не помітив якихось ознак там невдоволення, що там українці щось щемлять. Мені здається, що українці взагалі дуже толерантно до цього ставляться. От. А в деяких, ну там буквально треба проїхати пару кілометрів, та? Ти проїжджаєш пару кілометрів, а там уже не угорське село. Ну, вони всі ну, тобто, там це таке плямисте, знаєш, як гепард, я не знаю.